О, дивіться, який міні ПК в мене є. І це міні ПК, як вони його назвали, якийсь там Intel C, ну, чесно кажучи, я зовсім не зрозумів, що його там вони так назвали. Intel, це міні ПК на Intel Alder Lake N95, N100, на Windows 11 Pro з DDR4, це я зараз читаю, з DDR4, ну, дана конфігурація це 16 на 200, на 512 ГБ NVMe диск. І що в ньому цікаво, ми зараз з вами розберемо у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Саме цікаве для мене це було два HDMI порти для двох моніторів та 2,5 гігабіт порт. Так, він такий є. Переходимо. І перейшли ми з вами на Aliexpress традиційно. Дивіться, ціна на цей міні-ПК стартує від 161 бакса. Це без пам'яті і без сховища. Але я вважаю, що потрібно, ну, є два варіанти процесору, це Alder Lake N95 і N100, це 12-ї генерації Intel Core процесори. Я вважаю, що треба брати відразу 16 гігабайтів оперативної пам'яті та 512 чи 1 терабайт. До речі, зараз 1 терабайт коштує, ну, не набагато більше. Тобто ви можете брати те, що вам заманеться, але я б брав би 1 терабайт, я жалкую, що я взяв 512. Якщо поглянути на N95, то тут зовсім різниця невеличка. Якщо з процами, то там 1 бакс різниця. Та ну, якщо 1 бакс менше 1 баксу, то беремо N100 від початку. Так, дивіться, що в нас є. Intel UHD Graphics DDR4 до 32 ГБ можна розширити. Ми зараз його відкриємо, ми на розпаковці його відкриємо, подивимося. На нутрощі його подивимось. Також в нього є інтерфейс PCI Express і стоїть NVMe SATA, NVMe диск PCI Express 4 X4. Але тут є один момент, бо шина в ньому PCI Express 3 X2. І він дасть, ну, непогано дасть потужність, але це ми покажемо у нашому огляді. Дивимось далі. І, до речі, посилання на перевіреного продавця лежить в опису під цим відео, а також підписуємось та натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші такі огляди. Що в нас ще тут є? RJ45 порт на 2,5 гігабіти, є 5 ГГц Wi-Fi, але це не AX модуль, це AC модуль 7265, це досить непоганий з двома антенами MU-MIMO 2х2.
Також вони тут декларують 4 порта USB 3.2 і, ну, чесно кажучи, непоганий в нас мінікомп получився, але за таку ціну. Якщо він буде коштувати трохи дорожче, то я б вже не розглядав би його. Є варіанти трохи цікавіші. Що за процесор N95? Це 12-ї генерації Intel Core, Alder Lake, 3,4 ГГц на ядро, 3,4 ГГц в нас частота, 4 ядра, 4 потоки, 15 Вт TDP, 6 МБ L3 кеш, тобто третього рівня. І є N100, це 25 TDP, 25 Вт TDP, ну, він такий самий, але трохи-трохи потужніший. А для чого підходить? Підходить для бізнесу, підходить для домашньої праці. І тут, знаєте, тут є одна картинка, де вони показують, що він, ну, 4К, я підтверджую, він витримує 4К, він навіть декодує AV1 кодек, H265 кодек, на льоту він показує, як ну, він відтворює дуже-дуже великий фільм, 70 ГБ, там, без жодної зупинки, затримки і без жодного гальмування. Також він, ну, то, що показують, що в нього там є After Effects, Premiere можна редактувати. Ні, я тестував його у PC Mark 10, і це неправда. Він показує, що він надслабкий для цих програм, тому ми не радимо його використовувати, ну, якби розраховувати, що ви зможете на ньому редактувати відео чи відтворювати якісь 3D-ефекти. Це неможливо, він надслабкий. І 3D Mark ми тут не беремо до уваги, бо я вам покажу деякі ігри, це максимум, що він може, але у якості робочого компа, у якості того, що на ньому можна запілити непоганий NAS сервер з 2,5 ГБ ланом, ну, ми роздивляємось цей комп, розглядаємо. Ну що, переходимо, розпакуємо, відкриємо його, подивимося, що у нього там усередині, і потім потестуємо і зробимо висновки. Перейшли. Ну дивіться, хлопці, ось такий mini PC ко мені приїхав, 16 на 500 гігабайт, ось так він виглядає. А що тут таке цікавеньке у нас є? А це у нас міні ПК, і тут відразу ми бачимо, що центральний процесор — це Intel процесор Alder Lake N95, 16 ГБ, максимальна ємність 32, і є у нас це storage на 500, і максимальна ємність, як начебто, може бути 2 терабайти. Але чи можна його модернізувати, ми зараз перевіримо. Це такий ABS матовий пластик, є попереду кнопка живлення, є два USB 3.0, позаду у нас є ще два USB 3.0 та LAN RJ45 на 1000 Мбіт. Два HDMI порта, є 3.5 роз'єм для підключення аудіосистеми чи навушників, чи колоночок, та роз'єм живлення.
Також є роз'єм для замку Kensington і є в нас ось таке, дивіться, це в нас частина системи охолодження, там радіатор, а тут є в нас дифузори, через яке викидається горячий воздух. Давайте його розбирати. Я використовую ось таку викрутку Xiaomi, це електровикрутка. Я посилання на цю викрутку покладу у опису під відео. Досить цікава штукенція для малої електрики, тобто для ось таких мікроелектричних приборів. Поясню чому, бо вона не робить, щоб ваш пластик ломався. Давайте відкривати. Дивіться, дуже все просто демонтується. Воно все відкрилось. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, дивіться, DDR3L 1,2 вольта на 3200, дивіться, 16 гігов, 3200 МГц. Ну, це звичайна китайська пам'ять, не сама погана. Також в нас є, дивіться, Мікрон, та ладно. Мікрон, ще написано PCI Express 4. Та ладно, слухайте, не вірю. Не вірю, PCI Express 4. Так, ну подивимось. M2 2280, 500 гігов, NVMe, PCI Express 4. Gen X4. Слухайте, точно. Ну, те, що вони написали, то я розумію, але ми перевіримо ще швидкісні характеристики, ми потестуємо його. Також в нас, окрім NVMe, тут є ось такий Wi-Fi адаптер, це AC-адаптер, це Intel 70, ну давайте зараз подивимось, який, я його вже фотографував, 7265 NGV, це AC-адаптер. Досить просто в нас воно модернізується. У нас є ще отакий роз'єм, я не розумію, чи це в нас NVMe, чи це в нас SATA, тут нічого не написано, але ви можете сюди ще поставити якийсь короткий диск. Ну, ми з вами вже чи подивилися, чи подивимось ці характеристики. Ну, просто вставляємо пам'ять, якщо ви можете її модернізувати до 32 гігабайт. Також можемо модернізувати наш M2 NVMe диск. Якщо тут PCI Express 4 Gen 4, то це, ну, досить добре. Дивіться, непогано, досить непогано. Я далі не буду розбирати, бо це прийдеться в мене зривати систему охолодження. Давайте його скручу зараз.
Так, скрутили, будемо підключати, тестувати. У нас ще у комплекті є HDMI кабель один, є ось такий 48-ваттний блок живлення. Дивіться. Так, це 12 вольт 4 ампера. І є ось така монтажна така річ. Ви можете його змонтувати на ваш монітор. Тобто просто прикрутити та замонтувати на ваш монітор чи на стіну можете замонтувати. Тобто монтажні елементи в нас присутні. Тому ми його складаємо. Зараз ще тут дещо перевіримо. А, все добре. Ну що, ми його увімкнули і почнемо з одної такої цікавого завдання. <laughs> Це тест 2,5 гігабіт порту, LAN-порту. Дивіться, LAN-порта, можливо. Дивіться, я починаю з нього, бо це був найцікавіший для мене такий момент, бо я з нього планую зробити NAS сервер. Поясню. Бо деякі роутери можуть підтримувати LAN RJ45 на 2,5 гігабіта, і ви можете його під'єднати до цього роутера і роздавати у вашій мережі ну, швидкісний контент, тобто ви можете тут організувати мережеві папки, в нього напхати будь-чого і організувати роздачу через Wi-Fi, ну, на офіс, наприклад. Чи на велику квартиру, чи на домівку, де ви можете, ну, дивитись якийсь там дуже цікавий контент через Wi-Fi. <clears throat> Ми тут отримуємо з вами 2,5 гігабіти. Якщо не вірите, то ми можемо перевірити ще раз. І це перше, з чого я хотів почати. А тепер ми почнемо Wi-Fi модулі тестувати. Почнемо з тесту Wi-Fi 2,4 ГГц. Я тут його вже тестував і досить непогані результати. 90 мегабіт на загрузочку. Це досить цікавий результат. Для того, щоб перевірити максимальну швидкість 5 ГГц модулю, ми зараз застосуємо Magic iPerf, бо тут AC модуль. Я хотів, щоб тут був би AX, і то був би, мабуть, топчик, але тут AC модуль. Ну, 100 мегабіт на 2,4 ГГц мережі. Дивіться, це простий Asus. У нас є ще Asus 5G. Зараз ми на нього перемкнемося. Давай, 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 давай. Є 91 на 33. Ну, у мене такий тариф. Далі перемикаємось на 5 ГГц мережу.
І, мабуть, стартанемо сервачок, а ви вже у процесі тесту отримаєте якісь результати. Давайте стартуємо. Так, я бачу 430, 411, 385, 375, 374, 397, 391. Ну, середній результат – це 390 мегабіт. Можна це все закривати і тестувати далі. Тож, мережеві модулі тут досить непогані, але якщо був би AX модуль, було б цікавіше. Ну що, потестили ми мережеві можливості і розуміємо, що досить непоганий в нас вийшов міні-комп'ютер за мережою. Але ми повинні рухатись далі. І давайте подивимось, в нас є ось такий PCMark 10, де ми подивимось максимальне значення температури у синтетичних тестах. Це синтетичні тести, наближені до реальних умов використання. Тобто там є такі дисципліни, як відеомонтаж, як розмови через Skype чи подібні якісь месенджери, та коли ви працюєте з документами, чи веб-браузинг. У нас є тут оцінка. У нас загальна оцінка 2511 балів. Давайте увімкнемо деталі моніторингу, і ми побачимо, що в нас максимальна температура була 78 градусів. Я тут ловив в один момент є в нас 88 градусів. І це в нас було... Навіть у відеомонтажу в нас не було більше температура, ніж 76 градусів, але для відеомонтажу він зовсім не підходить, бо в нас найвищий бал – це використання, дивіться, використання якихось додатків по типу, там, ну, це старт додатків, це відеоконференц-дзвінки, і це в нас відеобраузер, ой, веб-браузинг у різноманітних варіантах використання того веб-браузингу. Також ми можемо тут без якихось перешкод працювати з документами, базами даних та якимись таблицями, і можемо, дивіться, писати, дивіться, завантаження, додавання картинок до документу та різноманітні варіанти використання. І для чого він не підходить, це для рендерингу відео та зовсім слабо підходить для використання у якості відеоредактору. Ви можете редактувати трохи фото, але я думаю, що це буде не досить комфортно. А якщо намагатися ідентифікувати центральний процесор, то це в нас Intel Core, це N95, Alder Lake, 10-нанометровий, 15 Вт максимальний TDP. 4 ядра на 4 потоки. І в нас навіть є третього рівня кеш цілих 6 мегабайт. Нічого собі.
Ну, материнська плата на PCI Express 3, це те, що ми з вами побачили, що у нас стоїть PCI Express 4 жорсткий диск, і в нас у одному слоті стоїть DDR4 3200 оперативна пам'ять. Якщо поставити її ще одну, то буде навіть цікаво дуже. Ідентифікувати, який самий конкретно адаптер від Intel стоїть, Intel UHD Graphics, точно ми не можемо, бо навіть GPU-Z в нас не показує такі дані, він тільки пише, що це GPU 46D2, ну, ми розуміємо, що це за GPU, і він дуже-дуже-дуже надслабкий для якихось ігор, для гри у якісь шутери, але ми пограємо у Hearthstone, він може там пограти, можна пограти у дуже старі ігри, наприклад, там StarCraft. Давайте подивимось, що в нас тут стоїть за NVMe диск. Як ми бачимо, що це в нас, ну, як я й казав, що це NVMe Express 1.4, і в нас він стоїть PCI Express 4 X4 на PCI Express 3 X2 шині. Ну, то буде така і швидкість. А за результатами я вам скажу, що ми маємо досить непогані для PCI Express 3 X2 шини, досить непогані результати. Це 1746 МБ на секунду на пряме читання і 1637 на прямий запис. Так, я очікував більше, але шина самого міні-ПК не дозволяє отримати реальну велику швидкість. Тобто ви можете тут отримати все і все. Ну, але це непогано. Для міні-компа це навіть непогано. Уявіть собі, 1746 мегабайт на секунду – це дуже-дуже швидко. Ну що, маємо, що маємо. До речі, ви бачите, що я тестую рускомовну версію Вінди, і якщо ми подивимось на... Давайте покажу вам деякі моменти. Це в нас Windows H2 версія, Windows 11 та Pro. І знаєте, яка в нас тут є ситуація? Ми не можемо додати українську мову. Тобто українську розкладку, український базовий ввод ми можемо додати, а використовувати як язик інтерфейсу не можемо. Тобто він встановлений, як язик інтерфейсу він не обирається, тобто його неможливо додати у якості інтерфейсу. Ми можемо, давайте ми його, ось. Ми його змістили на поверху і нічого в нас не виходить, бо коли я додаю язик, як для встановлення, він не дає його встановити. Ну, така версія Вінди, яка має якісь регіональні особливості. Якщо ми подивимося у диспетчер пристроїв, то ми з вами нічого не знайдемо для нас нового. Це 4-ядерний Intel N95 і адаптер мережевий в нас Intel, це Wireless AC7265. Не самий поганий адаптер, я б сказав би, але я очікував, що тут буде AX-модуль Wi-Fi 6. Ну і відеоадаптер все <laughs> той самий Intel UHD. Добре. З цим ми закінчили. А ось зараз вам скажу, для чого ми його можемо використовувати. Ну, ви бачите, що в мене є якісь там документи, які я тут використовую за допомогою там свого офісу, можу там їх редагувати. Використовую Neat Office, і він дуже-дуже добре. Давайте. Він дуже-дуже добре працює з документами. Тобто в нього немає обмежень, достатньо пам'яті. Давайте так, по-перше, достатня в нього потужність виробнича. Тут давайте там таблицю Calc відкриємо і можемо використовувати там і Excel, і все, що заманеться. Він досить добре це робить. В мене немає ніяких зауважень. Давайте скопіюємо якийсь момент великий і розтягнемо його, трохи поредактуємо. Ну, ми ж розуміємо, якщо якийсь там Celeron початкового рівня може це робити, то ми з вами отримуємо тут достатню потужність для бухгалтерських якихось програм, для використання там офісних пакетів. Це, ну, безперечно, його перевага, тобто достатня потужність при його ціні. Також ми можемо з вами використовувати його для мультимедіа, для браузингу. Ну, те, що ми вже з вами зрозуміли, що для спілкування у якихось, я не знаю, месенджерах, там, таких як Skype, що тут можна вже встановити, там WhatsApp, Viber, ви можете його використовувати, і у Telegram теж можете. Також ви можете використовувати Netflix. Ну, я Netflix зараз дивлюсь на сайті, тут дивився фільм, він зараз працює у Full HD з просторовим звуком. Ну, хай програє. Чому хай програє? Я вам показую, що він досить так цікаво браузить, бо я не бачу різниці між, наприклад, тим самим моїм там Ryzen 6900 HX у браузингу. Тобто абсолютно, абсолютно однаково працює, абсолютно. Давайте я запущу зараз свій так, GeoPlaces. Достатньо швидко. Ну, спочатку ми можемо запустити, ось дивіться, у мене є Японія 8К. Поясню чому. Бо він, зараз статистика для сисадмінів, бо він працює у AV1 кодеку. Тобто цей процесор підтримує AV1, апаратно декодує і 4К 60 FPS в AV1 працює бездоганно, просто бездоганно. Тобто ви можете Ну, дивитись тут що завгодно. А також, якщо я перейду і увімкну свою дику реку, дика річка, ну давайте так казати правильно, і він теж буде працювати у VP9.2, якщо ви під'єднаєте до HDR монітору. А до речі, тут можна ж під'єднати два монітори, і ви можете його використовувати для трейдингу, для редактування якихось документів, для перегляду фільму та одночасно там переписувати з ким у інтернеті. То це він потягне. Тобто 40-60 FPS 4К він відпрацьовує бездоганно. Те, що ви бачите якісь поодинокі дропи, це веб-версія таке, якщо ви щось робите. І в нас ще відтворюється тут Netflix фільм одностайно, одночасно. Тож таке може бути. Ну, з браузингом, як ви побачили, в нас проблем немає. А що в нас ще залишається? Мультимедіа у якості відтворення якихось надважких фільмів. І тут я скажу, він нас, ми так, знаєте, були трохи здивовані, бо тестовий фільм, в який у нас є ролик там на 70 ГБ, там 4К Gemini 60 FPS, він відтворює теж бездоганно. Абсолютно, я можу перемотати відразу. Зараз підключений SSD-диск. Перемотали, дивіться, і він просто працює. А якщо, ну, він підходить для проекторів, ви можете відтворювати через PotPlayer з уплавнялкою якісь фільми, ви можете відтворювати тут IPTV, воно все буде непогано показувати цей контент. Тобто, тож я бачу, що у такому мінімально такому дешевому комп'ютері ми бачимо безліч якихось можливостей. Також, насчет ігрових можливостей. Грати на цій штукенці у CSGO – це погана ідея. Я його запустив, воно ну, все фризує, дерганина повна, повна, тому це не цікаво для мене. Але отакі ігри, як, наприклад, там Hearthstone, як, наприклад, там у StarCraft <laughs> перший, не другий, ви можете пограти без будь-яких вад. То давайте зараз я вам покажу. Стартуємо. Зараз щось програю, бо коли знімаю, не граю повністю. Так, і ми бачимо, що воно просто працює. Графіка відтворюється нормально, воно не тормозить, анімація теж нормально працює. Давайте пару карт викинемо на стіл. Давайте таку, та ще й розкопаємо якесь <laughs> закляття, ще раз його, щоб він охренів, що я витворяю. <laughs> Нормально так він зрадіє зараз. Ну що, ми бачимо, що все добре. Давайте ще StarCraft вам запущу та будемо вже робити висновки, бо ну, більш тут показувати нічого. Він просто, просто, просто працює. О, і StarCraft нас під'їхав. Хто грав у StarCraft перший? Я грав у StarCraft перший. Надзвичайна гра, надзвичайна. Давайте. Хто за протосів грав? <laughs> Клас, клас, клас. Так, ось ігри такого плану <laughs> в нас будуть працювати. Але це трошки не те, що ми хотіли. Але за такі гроші. Давайте, поїхали, їм трохи всипемо. Це такі, знаєте, ці зерги, вони називаються зерги, вони виглядають як русаки, і тому треба їм відвалити піздюль. <laughs> Не можна так казати, але я готовий вже проходити та робити висновки. Переходимо. У якості висновків скажу, що за цю ціну це непоганий комп. Я б сказав би, навіть хороший комп'ютер, але якщо він буде коштувати дорожче, я б його не радив, бо є варіанти поцікавіше. А цей комп я, ну, зацінив. Зацінив, і за свою ціну він працює досить непогано. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.